Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Значить, прийшла до мене пилка з таким питанням: не качає масло. Ну, зрозуміло, по шестерню треба поміняти. Тепер дивіться. Пила запускається, все, масло не качає. Працює все нормально. Коротше, зібрався я розбирати шестерню, міняти, ну, зірочку відкрутити. Треба свічку нам зняти, понятно. Хочете, я вам щось покажу. Я ще такого за своє життя не бачив. Та-дам! Пам-пам-пам-пам. От так, народ, дивіться, як люди працюють. Ви таке бачили? Ви таке бачили чи ні? От скажіть. Ну от як сказати? Ну що можна сказати? То просто дурдом. Світ не видів. Щастя цієї пили і щастя для того господара, що тут стоїть фільтр з паперовим. Ну, паперовий фільтр з паперчиком. То просто дурдом. Дивіться, зараз я трошки вийду сюди, вона світла зараз нема просто, я вже так вибачаюся. Увага. Зараз буде феєрверк. Тиску теж не дуже є, але ще вистачить. Ой, красота! От так от. Бачите, як гарно то все. Да. Нічого не скажеш. Нічого не скажеш. Да, ну що, що я можу сказати? То просто цирк на дроті. А, ще тут во трохи забув. Зараз. Ну, пила працює завдяки оцьому фільтру. Ну, такого я чудеса ще не бачив. От так от якось. Добре. Тепер всім гарного дня і всім до побачення. Шестерню поміняю, масло буде качати, все нормально. До нових зустрічей, всім па-па.